Наші українські традиції – це наша найбільша духовна цінність. Мета нашого покоління – берегти ці традиції і передавати наступному поколінню, нашим дітям та внукам.
Вже третій рік поспіль активістами об'єднання «Самопоміч» організовуються майстер-класи з написання писанки. Цього року в зв'язку з погодніми умовами ми вирішили провести майстер-клас в приміщенні Центральної міської бібліотеки. Центральна міська бібліотека є партнером в даному заході.
Я Демидюк Назар Вікторович. Сьогодні ми проводимо майстер-клас з писанкарства. Працюю з тим мистецтвом, як і з керамікою, так і з писанкарством, раді того, щоб не вмерла наша традиції, не вмерла наша, як можна казати, і батьківщина, щоб відродити всі наші вміння і щоб залучити дітей і людей, щоб це все не пропало.
Думаю, що дуже гарний захід, дуже цікавий захід і дуже пізнавальний. Коли людина сама своїми руками бере то яйце, починає щось розписуватися в душе, ну розумієте, я рахую, що якесь таке піднесення, бо то власна робота, то огонь, яйце, і воно дуже-дуже гарно. І вчасно, перед Пасхою. Так що я вітаю всіх з Пасхою, бажаю самого найкращого, самого найліпшого в житті, і мови нема, щоб був мир.
Дуже гарний захід зробила партія «Самопоміч». Це дуже приємно бачити, чути, що наші діти вчаться розмальовувати, розписувати писанки перед таким великим святом. Дуже приємно, дякую вам. Так само прийшли з дочкою вчитися, сам вчусь, як то говориться, всіх запрошую вчитися.
Це така особлива аура, така особлива енергетика. Це щось таке надзвичайне не тільки для нас, бібліотекарів. Я надіюся, що це для всіх таке свято, дійсно, як сказала пані, свято писанки. Це потрібно. І я дуже тішуся з того, що приходять і дорослі, і діти приходять. І це надзвичайно потрібно. І ми в наступних роках теж будемо робити, власне, такі майстер-класи, не тільки з написання писанки, у нас був майстер-клас написання з виготовлення свічки. І надіюся, що все-таки наші традиції українські все більше і більше будуть.
Ні, ну дуже гарно то все виглядає. З боку спостерігати, як звичайного в руках звичайне яєчко перетворюється в чудо писанку. Я так думаю, що сьогодні всі присутні отримали, ну, я думаю, якусь таку задоволення отримали від того, від своєї праці, що.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.